Всім привіт! Користуюсь одинадцятий чи дванадцятий день вже акумуляторною батареєю літій залізофосфат. Виділ, вирішив поділитися своїми враженнями і тим, як я її збирав. Можливо, комусь буде цікаво. Загалом на інверторі виставив це з початку вересня режим сонце, батарея, мережа, щоб максимально економити, щоб відбивались панельки і батареї. І тобто все споживання в нас іде від сонця, потім з батареї, коли не вистачає сонця, і вночі повністю від батареї. І вже як все вимкнеться, батарея розрядиться, то тоді вже тільки від мережі, але такого ще в нас не було. Загалом користуємося ми двома ноутбуками, постійно працює холодильник, морозильна камера, а також ввечері часто п'ємо чай, електрочайник, буває в духовці щось там хвилин десять-двадцять розігрівається в електро. Електроплитка також буває, щось підігріваємо, ну не довго готуємо, а щось так не сильно довго, то нормально. Вистачає цього всього. Е, <clears throat> сам акумулятор. Ішов він з AliExpress майже три місяці. Е, виходить, замовив першого червня, відправили тринадцятого і прийшов чи тридцятого, чи тридцять першого серпня. Е, за нього заплатив я шістнадцять комірок сто п'ять ампер годин, е, обійшлись в п'ятсот доларів на перше червня. Тоді дешевше, ніж сорок гривень був долар. Тобто під двадцять тисяч гривень. В комплекті з комірками йшли перемички отакі і гайки для них. На жаль, коли я таким чином їх з'єднав, мені не вистачило цих перемичок довжини, щоб з'єднати тут плюс з мінусом. Але я виконав так наступним чином: ці луджені пластинки з'єднав між собою і скрутив їх болтом з гайкою. <clears throat> Далі купив на AliExpress метрові, два метрові кабеля А В Г три. Там щось, здається, в районі тридцяти міліметрів квадратних перетин жили. Текстолітові пластинки повставляв. По коміркам, до речі, деякі рівні, а деяких трохи зазори, бо трохи вони випуклі. Всі комірки дев'ятнадцятого року, тобто ємність не повна. Загальна ємність має бути десь п'ять з копійками кіловат. Ну, виходить, що мають вони трохи менше. Також до цих комірок я замовив Б М С-ку. Таким чином її прикрутив, просто з профіля відрізав шматочок і прикрутив. Б М С Jikong B M S на сто п'ятдесят, здається, ампер максимальний струм заряду і два ампери вирівнюючий струм. Також замовляв я до Б М С-ки наконечники, попропаював їх.
Е, і на товсті кабелі, це трошки перекручене, але по-іншому не вийшло. Е, ті, що з Б М С виходять на мінус, е, також наконечники замовляв. І не було чим обжати. Для малих мене я купив для обтискання інструмент, а цей сильно великий перетин, не вийшло мене їх обжати. Тому я взяв, залив їх оловом, прогрів паяльником добре, газовим, і все залив оловом. Так само я зробив з контактами ті, що тут виходять. Тут з'єднав також на болт, заізолював ізолентою, і так виглядає не дуже, але мені в гаражі байдуже. Е, зайві дроти скрутив тут, заізолював їх, скрутив. двадцять чотири, здається, може бути тут двадцять чотири стрінга, ой, ну цих комірки. А використано шістнадцять, тому зайві я не витягував, не, не вирізав, а просто скрученими залишив. Скрутив я це все звичайними дошками, які в господарстві було теж на, на ніжках, типу таке щось зробив. І все. Ну, в принципі, по контактам, навіть при використанні близько там двох кіловат навантаження з батареї нічого не грілося. Ну, тому я задоволений. Поки що задоволений. Подивимося, як воно буде працювати далі. Отак виглядає додаток. Відкриваємо, конектимось до нашої Б М С-ки. Потрібно знаходитись біля неї, плюс щоб включений був геолокація і Bluetooth. Вибачаюсь, зараз інвертор саме включився, шумить, не встиг я трошки зняти. Бачимо по батареям, що загальна вольтаж п'ятдесят сім двадцять вісім, по коміркам три п'ятдесят сім, три п'ятдесят вісім, мінімальна три п'ятсот сімдесят чотири, максимальна три п'ятсот вісімдесят вісім. Тобто розбіжність невелика, воно його балансує. По циклам написано, що п'ять циклів, це за дванадцять десь днів. Виходить, що я так розумію, що воно бере цикл, рахує це, якщо повна ємність взята і віддана була. А може я й помиляюсь, якщо що, виправляйте, будь ласка. Тут я в налаштуваннях зараз покажу, виставляв. Ну це все в інтернеті, я дивився, як виставляється. Так і зробив, як люди радили, і нічого не перелаштовував уже. Код від одного до шести.
От, в налаштуваннях ввів тут шістнадцять штук панелей, ємність сто п'ять, е, тригер для балансування, це тобто е, яка розбіжність має бути, щоб почалося балансування. нуль нуль два вольта я виставив, щоб не нуль нуль один, щоб воно щоразу не, не вмикалось, а трошки більше. Е, Calibration voltage, це я міряв, скільки струм на всій збірці показує е, вольтметр, і ввів дані покази, щоб більш точно Б М С показувала все. Ну, далі тут стандартні налаштування, це подивіться в інтернеті. Можливо, комусь цікаво. Отак виглядає сам додаток. Показується ємність батареї, ну воно туди-сюди трохи плаває в, ну, в порівнянні з показами Б М С. Показує, що від сонця загальна потужність чотириста п'ятдесят ват. Батарея майже заряджена, ну вона вже Б М С обмежує, далі не йде заряд. І будинок споживає дев'ятнадцять. Можемо подивитися графік. Часто додаток викидає, показує порожні сторінки, не прогружає щось. Ну, раз через раз, але працює. От бачимо, що максимальне навантаження там було три і три чи три і чотири десь е, кіловата. Щось на електроплиті готували. От, і оранжевим видно, що генерація перекриває з головою зелене, тобто споживання. І плюс, коли от вранці з пів, з п'яти десь чи з пів шостої ранку було сонце, це активно йшов заряд батареї. Тобто два-три кіловата споживалося на батар-, на заряд батареї. Вона заряджається десь за дві години. Виставив я струм заряду п'ятдесят ампер, розряду шістдесят максимальний, щоб не дуже її навантажувати. Зараз бачимо також, що сонце перекриває споживання.